Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал ProCraft. Зараз наближається вже сезон, коли травка полізе і треба буде її викошувати потроху. І ми хочемо нагадати про наш асортимент бензотримерів чи бензокос. Самий доступний варіант – це наша коса T4200. Потім у нас вже йдуть модельки трохи модернізовані. T4200 Pro, T4200El Pro, T4200 Free Tools. Далі в нас вже йдуть модельки трохи помощніше. Це T4350 і T4500. Також у нас є моделька, котра червона висить на стенді. Її маркировка GBC 357. Вона йде вже зібрана. Тобто вам не треба буде її збирати так, як йде люба інша моделька. І остання моделька – це модель 4-тактна T5600. Це вже міні-автомобіль. Ну а зараз ми пройдемось по комплектації, подивимось, покажемо, нагадаємо, можна сказати. І від цього ви вже будете обирати, яку модельку вам взяти. Все залежно від того, який об'єм робіт ви будете виконувати. Чи 20 хвилин вам треба поробити, чи 20 годин. Це залежить і від ременю, і від всього іншого. Так що відкриваємо і починаємо дивитися. Починаємо знайомство з комплектацією з нашої самої бюджетної модельки T4200. Ця моделька в нас є основою для майже всіх остальних наших машинок. Отже, викладаємо все, що є, і будемо дивитися. Отже, що ми бачимо у комплектації? Сам двигун, верхній редуктор, нижній редуктор, ручки, катушка з лескою, два диски для того, щоб можна було пиляти якісь кущі, і диск для трави. Один з дисків, якими можна ще й пиляти кущі або невеличкі дерева, є ще й з такими лопастями, котрі не дають намотуватися траві чи корі з кущів на нижній редуктор. Також, звісно, у нас в комплекті є ще штанга. Штанга 28 мм, 9 зубів. Це на всіх моделях. Ну і, звісно, паспорт, в котрому є гарантійний талон. Давайте подивимось на ремінь, котрий йде в комплекті з цією машинкою. Тобто тут іде ремень, котрий одягається на плечі, і йде в нас така підставочка, де ми вішаємо саму бензокосу. Така моделька ремнів буде нам ще зустрічатися, але будуть і відмінності. По ходу розборок ми це акцентуємо вашу увагу. І отак виглядає зіп для коси T4200. Тобто крестовина для кріплення ручок, підвіси для того, щоб косу вішати на ремень, ключики, це в нас нож, котрий чіпляється на защиту, і купка гвинтиків. Наприкінці відео ми будемо збирати косу 4200 Pro, і там вже поподробніше розкажемо, які болтики куди йдуть. Наступна модель 4200 Pro, найпопулярніша модель наша. Отже, це модель T4200 Pro, найпопулярніша наша модель. Зараз ми будемо розглядати вже не всю комплектацію, а тільки її відмінності від попередньої моделі. Перше, це йде в нас вже планка, котра чіпляється на ремінь для того, щоб балансувати ваш інструмент. На попередній моделі там були кільця. Тут же планка, з неї 5 позицій ви можете поміняти. До речі, забувся сказати, яка чудова ручка на цьому інструменті. По-перше, кнопка фіксована, тобто вона, можна сказати, одного положення. В вімкнутому положенні вона постійно. Вимикаючи інструмент, ми натискаємо коротким натисканням, машинка заглухла, все, відпустили, вона встала, знову її можемо заводити. Не треба переключати щось, як завжди про це забувають. Далі, ручка у нас є з фіксацією обертів, тобто ми можемо робити як в ручному режимі, так і в автоматичному режимі. Якщо в нас велике поле більш-менш однородної роботи, то ми можемо виставити оберти один раз і вже не тримати вказівним пальцем, не напружувати його. Якщо об'єм роботи великий, виставили оберти, які нам треба, і ходимо спокійно робимо. Дуже важлива і зручна відмінність цієї моделі від попередньої – це рюкзак, так називаємий. Він воротникового типу. Ось так виглядає цей рюкзачок на операторі. Як ви бачите, розподілення нагрузки від коси буде йти на весь ворот. Тобто не на плечі, а на ворот. Це набагато легше, повірте мені. Захисна пластина оснащена ще отаким цікавим способом. Тобто її можна зняти ще й з самої пластини, не тільки від машинки. Також легко чіпляється. І ще тут є така невеличка пружинка, котра гасить вібрацію від машинки, щоб вона не передавалась на усе тіло. Дуже зручна річ. Рюкзак оснащений отакою застібкою. Легко знімається, легко одягається. Ну а зараз роздивимось наступну косу 4200 FreeTool. Комплектація міняється тільки ось так.
Відмінність цих двох редукторів в тому, що для заміни ріжучого інструменту нам потрібна ще викрутка, чи шестигранна, чи щось таке зафіксувати. А на 4200 Free Tools іде ось така кнопочка. Зажали її, і ми можемо відкручувати чи закручувати інструмент, міняти. Наступна модель T4200 L Pro. Додаток L каже нам про те, що є електронний запуск двигуна. Тобто ми можемо заводити як звичайним стартером, так і електронним. Натискаємо кнопочку, і машинка в нас запускається. Також ця машинка оснащена нижнім редуктором Free Tools.
З 2023 року ця коса комплектується звичайним редуктором без функції FreeTool.
В комплект іде додатковий зарядний пристрій для електронної частини. Також в комплекті є ще, звісно, запобіжник, котрий перед початком роботи ми вставляємо на його місце, добренько притискаємо, щоб замкнувся контакт, і можемо робити. Чим це зручно? Якщо у вас іде приривна робота, тобто не вімкнули і годину-дві косите, поки бачок не викатаєте. Якщо вам треба трохи тут підкосить, трохи тут підкосить, тобто переходить з місця на місце, щоб воно у вас не робило постійно, ви можете її заглушити, перейшли на нове місце, не знімаючи, не викручуючи собі руки для того, щоб вмикнути механічний стартер. Просто-напросто натиснули кнопку, і воно у вас робить. Також ми можемо запустити або заглушити машинку ще й з ручки. Тут кнопка йде в три положення, тобто кнопка стоїть в нулі, ми можемо робити. Для того, щоб запустити, нажали, вона повернулась, запустився двигун. І також нажали, вона заглухла і можемо переходити на інше місце роботи. Наступна модель T4350. Ця моделька вже трохи мощніша. Комплектація в неї відрізняється самою шпулею. Це вже з металевими насадками, більш довготривала. Далі також мається так званий крокодильчик для того, щоб зручно було балансувати пилку. Оснащена вона ремнем звичайним і оснащена також цікавою ручкою такою. В неї також є регулювання обертів, фіксатор для регулювання обертів. Сама ручка має резинові накладки, дуже зручно тримати її під контролем. Найпотужніша модель із нашої лінійки T4500. Вона зберігає абсолютно всі переваги попередньої моделі, але має ще такий невеличкий бонус – паперовий фільтр. Модель T4500 – це найпотужніша із нашої лінійки двохтактних двигунів. До речі, У зіпу є ще додатковий змінний паперовий фільтр. І остання двотактна коса моделі GBC 357. Це модель більш професійного рівня. Постачається вона ось в такій величезній коробці, тому що вона постачається зібраною. Ось так вона виглядає, коли її виймаєш з коробки. В неї відрізняється комплектація, вона побагатше, як то кажуть. Тобто йде диск 40-зубовий, трилопасний диск, отакий механічний невеличкий диск для волосіння, дві автоматичні шпулі, на додаток ще запасна леска. Є також щиток, зберете самі. І саме з цієї моделі в нас пішов воротниковий ремень. Ми її поробили, відчули, що це дуже зручно, не так втомлює. І ця моделька воротника пішла вже в інші моделі. Також ще в комплекті є більш професійна ємність для змішування. Тут є така табличка, котра допоможе вам зробити суміші не тільки для нашої моделі. І є ще тримач, котрий ви закріпили десь там у положеному місці і зберігаєте свою косу на тримачі. Також тут відрізняється ще трошки ручка, хоча основні принципи її такі самі, але кнопка включення та вимкнення трохи інша. Дуже легко також регулюється положення ручки. Тобто відкручуємо один зажим, ми просто і легко можемо поміняти положення так або ось так. І наостанок розглянемо модель T5600. Це чотиритактна модель. Комплектація в неї така сама, як і на моделі T4200 Pro, тобто воротниковий рюкзак, планка регулювання подвісу на 5 положень. Ну, що вам ще сказати? Чотиритактний двигун відрізняється кардинально від двотактного. Ні в коєму разі не змішуйте паливо з мастилом. Тут окремо заливається чистий бензин, бензобак, і окремо заливається моторне мастило. Ця моделька бензокоси найкраще підійде для великих ділянок, тобто довга робота, менше шуму, менше вібрації і більш економічна з точки зору палива. Ну а зараз ми зберемо косу, як і казали, T4200 Pro.
Принцип той самий, з іншими розберетесь самі. Показуємо, як збирається коса. Ось такий комплект гвинтів у нас іде в зіпу. Ми не дарма вистроїли їх по возростаючій, для того, щоб розказати, куди який іде. Перше, саме основне, це три маленькі гвинти. Вони йдуть у вал і фіксують на йому або скобу, або редуктори. Розкладаємо три маленькі гвинти, два редуктори і скоба. Далі в нас іде два штучки наступні. Це в нас іде на закріплення кожуху. Далі в нас іде 4 гвинти середньої довжини 26 мм. Це 4 штуки йдуть на кріплення верхнього редуктору. Далі в нас іде 4 штуки також по кількості. Це в нас іде на кріплення підвісу. До них йдуть ще й гаєчки. Останні два гвинти йдуть на контрольне закріплення по редукторах, верхній і нижній. Розкладаємо сюди і сюди. І переходимо до збирання. Почнемо із збирання нижнього редуктора. Як оприділити, де на штангу ставиться, де верх, де низ? На низу в нас два отвори. Перший – це для кріплення нижнього редуктору, щоб він не провернувся. Другий – для кріплення скоби, на котру ми будемо чіпляти наш захист. Далі встановлюємо кожух. Далі встановлюємо узел для підвісу. Для ось цього. Ось так нам його треба одягти. Одягаємо. Наступна деталька. І ось так повинен стати наш підвіс. Не забувайте вставляти гайку. Встановлюємо, кріпимо. Переходимо до встановлювання верхнього редуктору. Так само одягаємо його. Можуть впертися у вас зуб'я дев'ятизубового валу. Трохи треба буде провернути, щоб воно все сіло. Суміщаємо отвір і фіксуємо редуктор на штангі. Фіксуємо коротеньким 15-мм гвинтом. Тепер установлюємо гвинт, котрий обійме і зафіксує, не дасть бовтатися верхньому редуктору. Тепер можемо з'єднати штангу та двигун. Штангу ставимо так, щоб робоча частина дивилася донизу відносно двигуна. Двигун при цьому стоїть на опорі, який охватує бензобак. З'єднуємо штангу з двигуном 26-мм гвинтами. Після цього можемо встановлювати рукоятки. Беремо цей блок, спершу розкручуємо Там, де більш великий діаметр отвіру, встановлюємо його. Ручки в нас будуть зверху, а кріпимо його ось так. Перевертаємо інструмент і кріпимо гвинти. Для початку хрестовину для кріплення ручок розполагаємо на 50 см від двигуна до середини хрестовини. А потім будемо вже підрегульовувати кожному під свій зріст. Хрестовину ми встановили, тепер відкручуємо верхню частину. Поки що не перетягуємо, бо потім нам треба буде ще й наклон цих ручок зробити так, щоб нам було зручно. Якщо вам треба встановити шпулю, знову таки знімаємо гайку, захисну, ще одну, і після цього кріпимо на різьбу саму шпулю. Також крутимо в зворотню сторону. Все закріпили, трохи підтягнули і після цього виймаємо фіксатор. Машинка готова до роботи. Під час перевезення машинка розбирається, дроти від'єднуються в більшості випадків. Для того, щоб з'єднати, червоне з'єднуємо з червоним, чорне з чорним. Все. Після такого збирання вже можна підвісити косу на тримач і доводить до ладу регулювання ручок. Тобто по довжині начебто все гаразд, лишається виставити, ну, мені зручно десь отак. Упираємо робочий інструмент в землю, там, де ми будемо косити, і тоді вже відчуваємо, як ми будемо керувати цим інструментом. Все, я для себе виставив і фіксую ручки. Для чого призначаються ці отвори? Для того, щоб вам було зручно, якщо у вас змінюється нахил роботи. Тобто ви не по рівній площині робите, а йдете вгору чи згори. Тоді вам буде зручніше перевісити інструмент на одну чи на дві одиниці. Робоча частина підіймається, тобто змінюється баланс вашого інструменту. Ось він висить, підіймається нос, перевішую назад, підіймається задня частина. Тобто мені вже треба притримувати його. Це якщо я йду згори. Приготування паливної суміші. Беремо двотактне оливу і бажано 92-й, але можна і 95-й бензин. Раджу вам купити отакий шприц. Змішання йде на 1 літр бензину 40 грамів оливи. Пів літра 20 грамів.
Пропорціями краще не гратись. Змішувати краще на день, максимум на тиждень роботи. Заздалегідь не треба змішувати там відро чи два відра. Також час від часу треба чистити повітряний фільтр. Виймаємо оцю штучку поролонову, миємо її в паливі, чистому бажано, без мастила. Висушили і поставили назад. Після цього закриваємо і можемо робити. Як визначитись з часом, це вже дивіться, скільки пилу у вас іде при роботі. Якщо пилу мало, можна раз за 10 днів роботи почистити, якщо багато, кожен день. Також час від часу треба поповнювати мастило у нижньому редукторі. Для цього відкручуємо оцей гвинт, набираємо у такий самий або той самий шприц солідолу, бажано якогось тугоплавкого, і під тиском задавлюємо його туди, поки воно не почне вилазити через цей же отвір. Пару раз прокрутили, ще додали, пару раз прокрутили, ще додали. Після цього закриваємо цей отвір і затягуємо. Таку процедуру треба робити, хоча б раз на місяць. Обкатка бензокоси. Забудьте про те, щоб викатувати 2-3 баки на холостому ходу. Зробили суміш, залили, запустили і починаєте робити, але в щадящому режимі. Тобто перший бак не дуже великі оберти. Краще поставте катушку з волосінню і побийте маленьку якусь травку. Другий бак трохи більше оберти можна виставити і вже зайти на більш стійку травку. Третій бак вже викатуєте не жаліючи, як то кажуть, но і не переусердствуючи. І після цього обкатка машинки закінчена. Можете робити так, як ви цього потребуєте. Запуск бензокоси. Для того, щоб її запустити, треба перше, що зробити, закрити заслонку. Друге, підкачати паливо. Після цього 2-3 рази повністю висмикуємо стартер. Як тільки ми почули, що коса хватанула, як то кажуть, диркнула, опускаємо заслонку і робимо ще один, може комусь не повезе, два запуски стартером. Машинка завелась. Після цього, будь ласка, працюйте. Хочу вам нагадати, що наш інструмент обкатується виробником. Тому те, що ви побачите в праймер-кнопці, щоб ви не думали, що вам продають щось беушне, це обкатка заводська. Як законсервувати машинку на несезон, коли вона вас не робить? Мої рекомендації такі. Одробили, залити трохи суміші, Заглушіть її в роботі, і нехай вона у вас десь висить у сарайчику чи лежить до весни. Після того, як ви хочете її вже запускати, злийте старий бензин з маслом, налийте трохи свіжого, прокачайте, знову злийте і з другого разу вже заливайте нову суміш. І тоді можна буде робити. Для чого це робиться? Якщо злити паливо повністю, у вас будуть пересихати ці усілякі трубки. Також в карбюраторі буде проходить пересушка. Тому я вважаю, що треба залишати суміш, але перед тим, як робити, треба її трохи почистити, промити. Отже, ми нагадали вам про нашу лінійку бензокос. Ми нагадали, як вірно використовувати їх, що за чим, як збирати. На цьому інформації в нас більше нема. Як завжди, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І на все добре, хай вам щастить!